Кожен день на устах моїх ця відверта молитва тобі. Я прошу тебе, Боже мій, ти прости, ти прости, зрозуміти дай мені, що важливе в житті, а що ні, підкоритись одному тобі, Боже мій, Боже мій, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Життя з ніг мене збиває, та тобі я довіряю, на колінах час минає, я благаю, я благаю, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у Серце моє війди і живи, живи. Хоч би сила, хоч би сила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити цього чудового вечора. Сьогодні у нас друге січня. І що це означає? Це означає, що ви маєте чудову можливість бути разом з нами, пристати з нами на нашу програму, яку ми читаємо Біблію щороку, і ми лише почали, тому у вас все попереду. Ви можете бути з нами, можете разом з нами читати Писання. Все тільки починається. дві тисячі двадцять п'ятий рік починається, і наше читання теж починається. Я вітаю вас всіх, хто приєднався до нас. Брат Василь Козак з нами, Наталя Володькіна, Любов Гоцуляк. Друзі, радий вас всіх бачити. Світлана Герасименко, Ганна Гоцуляк з нами, Маша Іванчук. Слава Богу, друзі, за вас всіх. Хто є, хто приєднався, Галина Темченко, слава Богу, дуже радий, що ви є, друзі, що ви з нами цього вечора. І давайте молитися, давайте молитися. Будь ласка, пишіть свої потреби, прохання. Все, що ви пишете, ми записуємо, у мене є тут блокнот зразу. Відразу, і те, що ви пишете в коментарях, я а під час пісні нотую, і ми будемо обов'язково, ми молимося, молилися і будемо молитися за все те, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах обов'язково. Давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами і щоб Він нам допомагав в цьому новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за все, дякуємо Тобі, Господи, що Ти є з нами і що Ти є серед нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за всі благословення, які ми отримуємо, і ми відчуваємо велику допомогу і велику силу від Тебе, Господи. Ми просимо Тебе, не забувай нас, Боже, в цьому новому році, даруй нам сили все залишатися з Тобою, допоможи, щоб ми були чемні, послушні і справедливі, Господи. Даруй нам сили проповідати Твоє Писання, Твоє Слово, Боже, йти до країв світу, Господи, і бути Твоїми свідками. Боже, збережи нашу націю, наш український народ, наших всіх братів і сестер, всю Україну, всю державу, всім, кому сьогодні дуже-дуже непросто. Господи, будь з кожним, підкріпи і кожного веди. Ми просимо Тебе, Боже, не забувай нас в цьому житті. І що би не було навколо нас, нехай ми все покладаємося тільки на Тебе. Ми просимо це во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі, всім, хто там сьогодні знаходиться. Ну, так як ми з вами починаємо тільки цей новий рік, звичайно, він починається з книги Буття. Книга Буття, вчора ми з вами трішечки говорили, що собою представляє п'яте книжжя, так? І книга Буття у нас декілька перших розділів має історію про те, як Господь будував світ. Так, взагалі перших тринадцять розділів – це історія про те, як Бог створював людство, не є, не євреїв, не, не Ізраїль, а, а саме людство, людство, все людство, все людство. Та і закони, які він дав, які він написав, він писав для людства, не для євреїв, не для Ізраїлю. Тому коли хтось каже, що Господь написав там Старий Завіт для євреїв, а новий для, для Ісуса, для, даруйте, для християн, то це невірна, невірна інтерпретація, звичайно, так не говоріть і так не трактуйте, тому що це неправильно. Так? І ми з вами бачимо так історію про те, що Господь створює світ, так, що важливо зрозуміти, так відокремити, так, або підкреслити. Це, звичайно, що Бог благословляє сьомий день, да, субота являється великим таким прапором, знам'ям Божого народу з самого початку, з самого початку, ну і залишиться так, до самого кінця. І пророк Ісая нам пише, що навіть там, коли ми будемо з Господом Богом, да, там все одно буде субота. Тобто це залишається, це було з самого початку і буде до самого кінця. Тобто це невід'ємна істина, яку ніяк в жодному разі неможливо е, якимось чином нівелювати або закреслити так. І також ми з вами бачимо історію про Адама і Єву, про те, як вони спокусилися. І далі дуже, дуже цікавий діалог. Так, давайте з вами прочитаємо сьогодні з третього розділу. Давайте читати з, з восьмого вірша, так, коли вже Адам і Єва спробували цей яблуко, цей плід з дерева, яке було заборонено, так, і що далі було, так. І восьмий вірш нам розказує, почувши голос Господа Бога. Так, тобто до того вони чули голос Господа Бога, вони з ним розмовляли, вони з ним е, прогулювалися, так, і тут та, теж так дуже гарно написано, так. От в мене Турконяка Біблія дуже гарно написана, він дуже гарно підмітив, підмітив, послухайте, як він пише. Як ходи, почувши голос Господа Бога, який ходив у раю в час денної прохолоди. Як гарно він підкреслює, та? Тобто це ходив, прогулювався, тобто він е, перебував, ну, знаєте, б, б, Адам, Єва для Бога були друзями, великими друзями, та? Тобто, ну, оце прогулювався, так, він ходив. Тобто, та, це, це дуже важливо підкреслити, тому що в оригіналі так і написано. Та? Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Ну, це історія про те, що людина ховається від Бога. Вона була тоді, взяла свій початок і закінчується по сьогоднішній день. Люди ховаються від Бога дуже часто. Сьогодні людина, яка живе неправильно, людина, яка живе, знаючи, що вона живе проти того, як каже Господь, вона намагається знаходитися в якійсь такій темряві, та, вона намагається якось ось сховатися, так. І сьогодні так само є і люди, які навіть, можливо, не хочуть абсолютно, не признають, можливо, і не вірять в Господа Бога, десь далеко в душі вони от ховаються, вони ховаються, так. Так, як це робили перші люди. Так. Е, тоді Бог покликав Господь Адама і запитав його, де ти? То відповів йому, я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тому я сховався. Так. Це відчуття вже гріха, відчуття того, що людина зробила щось недобре, відчуття того, що людина пішла проти Божої волі, відчуття того, що людина щось відчула, що не Боже, так? Тому що Господь, ми знаємо з вами, що і світло, так, світло і тьма, так, от історія фізики, так, чи е, оці всі фізичні процеси, то ми знаємо з вами, що світло саме витискає оцю тьму, так, тобто оцей гріх, він прийшов і він розбавив оце все, що Господь мав, це чудові відносини з людиною, так, і от Адам і Єва поділилися з цим всім зі змієм, так. Е, і промовив до нього Бог, хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти? Адам відповів, жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв. Та, ну, Адам намагається перекласти всю вину на свого, на свою, на свою жінку, так? Тоді питав Бог жінку, що ж ти наробила? А жінка відповіла, змій мене обманув, я їла. Е, тож сказав Господь Бог змієві за те, що ти таке вчинив, проклятий ти з-поміж усіх тварин, з-поміж усіх диких звірів, на череві своєму ти повзатимеш і землю їстимеш по всі дні свого життя. А я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням, воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його п'яту. А жінці він сказав, вельми помножу болі твої муки під час народження дітей до твого чоловіка, відчуватимеш потяг, а він пануватиме над тобою. Та, історія така, яка закінчується не дуже, не дуже добре. Причому зауважте, що для всіх, для всіх, тобто це історія про те, що Змій казав, що Господь щось від вас заховав, Господь не хоче, щоб ви щось знали більше, Господь не хоче, ви станете такими богами, як він. Так? От коли люди це пізнали, від цього ніхто не отримав жодних дивідендів. Ноль, абсолютно ноль. Подивіться на дружину, подивіться на Адама, подивіться на Єву, подивіться на Змія, подивіться на всю ситуацію навколо. Все це не привело, не привело до жодного. Нікому це не дало жодного, жодної якоїсь прерогативи. Так? сімнадцятий вірш. Адамові Бог сказав, оскільки ти послухав голосу своєї жінки, з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята через тебе земля. В тяжкій праці харчуватимешся з нею усі дні свого життя. Та ми знаємо з вами, що ми маємо працювати, так, знову ж таки, чи це являється в якійсь мірі, так, це являється таким прокляттям. А прокляття саме полягає в тому, не те, що ми працюємо, а в тому, що дуже часто, коли ми працюємо, це не приносить плоду. Так?
Ви знаєте, є, от хтось розказував таку історію, таку байку, що насправді, коли ми будемо з Господом Богом, то там буде радість тільки в тому, що будь-яка праця буде приносити плід. Так? Коли людина буде працювати і бачити з цього плоду. Так? От плоду тут на землі так може бути, а може і не бути. Так? Дуже часто таке, що людина працює і не бачить. Так? Це, це дуже часто розчаровує саме не, не робота, не те, що важко працювати, так? А те, що дуже часто немає цього плоду. Так? Тернину і будь-яке родитиме тобі, і будеш їсти польові рослини і злаків, у поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, звідки ти був узятий, бо ти порох і до пороху вернешся. Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх людей. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкури і зодягнув їх. Тоді сказав Господь Бог: оце став чоловік, немов один з нас, знаючи добро і зло. Тож тепер, аби лише він не простягнув свої руки і не взяв його з дерева життя, не спожив і не став жити вічно. Тому вислав його Господь Бог з Едемського саду, щоб обробляти землю, з якої він був узятий. Тож вигнав Бог людину і поставив на сході Едемського раю херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя. Ось така історія. Та, оце бажання Господа Бога бути з людиною, так, бажання в тому, щоб людина була з Богом, бажання того, щоб все було світло, щоб було добро, так, воно, воно втрачається. Так, далі, далі йде історія про те, що людина попадає на землю і далі получає, виходить цей космічний конфлікт, так, конфлікт між добром і злом, який тягнеться по сьогодні. Так, коли е, вся історія спасіння, там, все це в контексті цього космічного конфлікту, так, цієї великої боротьби, яка триває. Так, це дуже важливо нам зрозуміти, друзі, і початок він бере з самого-самого-самого початку людства. Так. На жаль, на жаль, оце е, змій, сатана зміг посіяти оцю недовіру, недовіру до Бога. Та, оця недовіра до Бога, звичайно, ні до чого доброго не привела і не дала жодних дивідендів ні Адамові і ні нам з вами, так як ми з вами теж являємося е, тими, хто, хто пішов, так, тими, хто пішов від а, Адама. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую, всім вам спокійної та мирної ночі. друге січня в нас на календарі. Приєднуйтесь до нас, щоб не пропустити, не пропустити чудову можливість прочитати Біблію, читати разом Біблію з, з нами в дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, Божих вам благословінь і чекаю вас завтра. Завтра у нас буде вже п'ятниця, і ми будемо завтра з вами розбирати урок суботньої школи, так як ми це з вами почали робити так недавно. Так, традиційно ми будемо з вами в п'ятницю збиратися на розбір суботньої школи. Всім вам ще раз мирного неба, нехай Господь Бог вам допомагає, і чекаю вас, друзі, завтра.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую. Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Ей, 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 за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую.